Полтавщина – одна з основних житниць Європи. Вагомий внесок у розвиток аграрної сфери області роблять виправні колонії сільськогосподарського профілю. Про це йшлося на нараді керівників пенітенціарної служби України, на якій були присутні і начальники установ виконання покарань із різних областей. Нараду провели, щоб підбити підсумки виробничої діяльності установ виконання покарань області.
Наші дві колонії, це дев'ята і двадцять дев'ята, Крюківська і Машівська колонія, займають призові місця у системі виконання покарань нашої. У нас одинадцять підрозділів є, то в нашій колонії дев'ята колонія перше місце займає, якщо взяти урожайність зернових, а урожайність зернових десь під сорок або за сорок процентів центнерів з гектара. Крюківська трошки на чотири центнера менше, але теж урожай гарний на сьогодні.
Крюковська та Машівська виправні колонії, зазначає начальник сектору з керівництва підприємств сільськогосподарського профілю Державної пенітенціарної служби України Олександр Ярмоленко, еталони для інших. На їх базі часто відбуваються наукові конференції та навчання.
Саме два підприємства Полтавської області, Крюківська виправна колонія, підприємство Крюківської виправної колонії та підприємство Машівської виправної колонії. На сьогоднішній день основним нашим обов'язком в системі, а саме в підприємствах сільськогосподарського профілю, є тобто доведення початкового нашого продукту до кінцевого, створити міцну переробну галузь. От саме на цьому підприємстві це вже програма запущена. На сьогоднішній день ми переробляємо зерно на крупи в асортименті, кукурудзяна, ячмінна, пшенична та перлова для поставки в систему, для харчування, тобто наших засуджених.
У рамках зустрічі гості відвідали відомчий магазин, у якому реалізують продукцію, вирощену руками засуджених різних виправних закладів області. Також у магазині представлені вишиванки та сувеніри.
Ви бачите, що предоставлені м'ясні вироби, ковбасні вироби, копчені, також м'ясо з власного сільськогосподарського производства, солені вироби, які теж збираються на полях нашої колонії. Предоставлена картопля, різний асортимент овочів, фруктів.
Продукція магазину, розповідають продавці, користується попитом у населення, адже вирощена без додавання хімії.